Тут діти взагалі катаються на льодяниках. Ну, хто зі санками, а хто без. Ще й бляха з ненормативною лексикою. Старші хлопці тут трохи матюкаються. Але буде дуже обережно. Але бути дуже обережно, бо я можу просковзнутися. Я тут. Оп. Йо! Треба Оп, оп. Красунька така. І ще одна тут красуня. А! Блін. Трындець. Так, мені тут хтось дзвонить. Зараз. А, то баба Катя дзвонить. Алло! Господи Боже. Це я ще буду там. Почекай трохи, добре?
Я чекаю тебе, давай.
Давай, все. Пробачте, то була моя бабця. Усюди сніг падає навкруги. Оп. Взагалі тут хтось якусь санку забув. Треба поставити на місце. А то господи. Чау! Ну і тут, бляха, тут хтось ще одну забув.
Але сядь, готуйся. Будь готовий.
Давайте, хлопці.
Та там чужі люди.
Ще інші люди.
Відійди!
Е. Хоп. Ова, як епічно! О-хо! Блін. Тут зайве сміття. Ну тут закулісся.
Оп. Оп. Сорян. Там ззаді спортмайданчик. Ну а далі вже там центральна алея до ринку Провесінь. Там, де моя бабця працює. Зимова краса така. Зараз. Треба з'їхати. Що ж? Поїхати. Ай-яй! За мною тут! Оп! Яй!
Давай вставай.
З тобою все добре? Йой, відійдіть, там назаді щось твориться. Ой. Блін, на що я закрив? Де? Йоп! Так. Яка тут раваса? Йой, тут в мене дійсно обмеження часу запису. Аж до 16 хвилин 35 секунд. Краса така. Оп. На фоні ви бачите ліцей. Дійсно. Такий собі. І поряд з ним прапор України. Я тут, бляха. Це я забув, але. Та, блін. Взагалі мені хтось знову дзвонить. Зараз 16:50.
Тут твориться якесь божевілля. Хе-хе-хе. Таке собі зимове божевілля. Так, давай.
Ярема, шнурки біля себе тримай шнурками, будеш керувати. Ні? Будеш дергати сам.
Еп. Красинки тут йдуть. А за ними хлопці. О! Це було просто епічно! Знову вона дзвонить. Просто треба проігнорувати. Ах, бля. Е! Що тут сталося? Ого! Єп! Ай!
Це я.
Будь обережним. Дуже вибачаюся. Краса зимова наземна. Це був прямий репортаж з району вулиці Наукової. Дуже велике вам дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Бувайте! І з новим 2025 роком!